Друзі, всім привіт! І з вами знову спецвипуск Mantra Podcast, де ми робимо анонси до наших майбутніх подкастів. І сьогодні з нами, як завжди, мій співведучий Денис і також наш гість, яким ми будемо записувати великий подкаст вже в новому році, Богдан. Привіт!
Привіт, привіт.
Ну що ж, сьогодні у нас в гостях не просто гравець мантри, а також і людина, яка створила мантру, створила сайт і адмін основний, наш головний Богдан. Тому ми хочемо трохи поговорити і про технічні речі, які цікавлять, думаю, багатьох. Тому давайте почнемо з того, зараз якби вже такий кінець року, трошки підб'ємо підсумки, що саме вдалося зробити в технічному плані. Богдан, розкажи нам, будь ласка, як пройшов цей рік для мантри?
Ну, з основного, напевно, це цього року ми вже трохи покращили роботу, стабілізували, скажімо так, роботу сайту, вже мінімізували випадки, коли сайт є недоступним. Трохи взяли більше заліза на сервері, і він тепер працює, вже стягує ту кількість людей, яка в нас грає. З того, що більше помітно людям, то найбільш помітне, це в нас стартували нові ліги. Ми запустили MLS в двох форматах, це і мантра формат по регулярному сезону, і фанта формат по плей-оффу. Вже відіграли, по суті, і ті, і ті ліги, бо вони якраз в сезон по календарних роках. І загалом, думаю, що люди були задоволені. Це трохи інші враження, бо, по суті, ти лягаєш спати, прокидаєшся, і ти маєш вже зіграні матчі. Ну, це таке, це як запустив симуляцію в футбол-менеджері, пішов, зробив каву, вернувся, бачиш результат, а тут щось схоже на це. І загалом досить цікаво було. Ну, і восени ми запустили екстракласу польську, яка зараз от відіграли декілька турів, 4, здається, до зимової паузи. Зараз у них різдвяні канікули і продовжимо після цих канікул. Це з таких глобальних речей. Також були трохи змін на сайті. Ми пофіксили сторінку зі складами для фанта-режимів, додали сторінку клубів, де можна оглянути статус гравців суто, ну, типу, обмеженого гравцями клубу. Що ще такого було важливого? Багато речей було таких непомітних для звичайних юзерів. Це частково не стосувалося для адмінів, для покращення і зручності роботи адмінів, як автоматичне закриття всіх турів в лізі і інші схожі фішки. Також деякі речі були такі більш, які я для себе, можна сказати, додавав, які спрощують створення нових аукціонів, створення ну, різні речі, які пов'язані з модеруванням, адмініструванням вже на вищому рівні, ніж окремий тур. Ну, ось це, напевно, з того, що пригадується.
Ну, тобто, якщо так резюмувати, то є частина змін, які наші юзери бачать, і є частина змін, яких не видно, які в будь-якому випадку потрібні для того, щоб все було швидше, все було краще, все було якісніше. Ну, а зрештою, людей, які розвивають мантру, їх не так багато, троє з них сидить на цьому подкасті в даний момент, ще частина там долучається, яких зараз тут немає, на інші види робіт і так далі. Ну, тобто ми розуміємо, що не все юзери бачать. Наприклад, ті ж автозаміни, які інтегровані були завдяки, в першу чергу, Юрі і Богдану в цьому сезоні, вони інтегровані, вони пришвидшують результати розрахунок турів. Ми тепер це не чекаємо досить довго. Це круто. Це те, що юзери наче і не бачать напряму, але результат мають. Розкажи про основні виклики, з якими мантра стикалась в цьому сезоні, тому що в нас наче не так багато ресурсу, назвемо його трудовим, для того, щоб реалізовувати якісь більш глобальні поставлені завдання, те, що ми хочемо там уже зробити і дещо не один сезон. Але є певні виклики, які забирають наш час, і ми вимушені підвищувати пріоритетність цих завдань. Розкажи, з чим ми стикались таким авральним в цьому сезоні, що, можливо, нам не дозволило реалізувати прям все, що ми хочемо.
Та, ну, перше, це те, що я вже згадував, що, ну, зростала кількість юзерів, відповідно, старий сервер вже не витримував це, нам прийшлося його покращувати. І частково, тобто те, що можна було на рівні сервера, ми вже, по суті, вирішили. Зараз є ще проблема, яка є на рівні бази даних, але трохи, ну, є, Вирішили це відкласти вже до міжсезоння, і влітку, коли буде більша пауза, тоді це пофіксити. То що зараз, коли в юзерів іноді ви щось зберігаєте і вискакує повідомлення something went wrong, то це, скоріш за все, проблема, що ще дуже багато людей в цей самий час щось зберігають в базі, і вона не справляється всіх нараз обробити. Або коли всі відкривають одночасно тур, і тоді теж можуть бути такі моменти. Так що за це перепрошуємо, але я думаю, що перед наступним сезоном ми це пофіксуємо. Наступне, що це було, це... Чекай, вилетіло.
Одним великим словом, FotMob.
FotMob, так, це ресурси, з яких ми беремо оцінки. Тобто у нас була напрацьована одна система роботи з цим джерелом, але воно припинило працювати і, відповідно, воно припиняло працювати два рази. Перший раз в серпні ми це фіксили, другий раз вже от в кінці року. Також схожа ситуація була з SofaScore, тому з FotMob, по суті, з грубше ми це вже виправили ситуацію. З SofaScore, де ми беремо оцінки УПЛ, там наразі ручний режим роботи, тому оцінки з'являються тоді, коли є достатньо часу в адмінів, які УПЛ виставляють. Ну, по суті, це з технічного боку, це оці два основні моменти, з якими ми стикалися.
Ну да, я хотів ще додати, що, напевно, можливо, ну, не всі одразу це усвідомлюють, але мантра – це така штука, де ти дуже іноді є пікові навантаження, тобто коли всі в один момент хочуть подивитися результати, зрозуміло, що це якось там, <laughs> да, важче там хендлити, але над цим ведеться робота.
Аукціонів, наприклад.
В принципі, може, Богдан, ти поділишся про плани на майбутнє, на наступний рік, саме там, можливо, в технічному і не тільки аспекті.
Угу. Та, ну, з сервісного моменту це те, що, як завжди, треба, ми плануємо змінювати базу даних, а з такого, того, що буде помітно юзерам, то це плануємо переробити сторінку гравців, де наразі вона, по суті, обмежена тільки гравцями вашої ліги, чемпіонату вашої ліги, і там дуже мала кількість фільтрів. Ми зараз працюємо над тим, щоб додати більше фільтрів. Можна було переглядати гравців одразу з кількох турнірів одночасно, щоб порівняти, наприклад, якщо хтось хоче глянути, яка ліга насправді є величною, щось типу такої, а не там всякі <laughs> АПЛ То буде така можливість, я надіюсь, може, ще наприкінці цього сезону, і вже це ж допоможе готуватись краще до наступного. Також серед планів це створення сторінки профілю менеджера, де можна буде переглянути власні команди, результати цих команд в цьому і минулих сезонах, глянути на інших менеджерів, бо часто виникає питання, ну, тобто наразі можна просто глянути там ім'я менеджера, яке є збережене в команді, а іноді хочеться глянути, що цей менеджер себе представляє, де він грав раніше, як він грав і що він ще грає. І думаю, що це трохи покращить розвиток нашого ком'юніті мантрівського. Ось це таки з перших планів. Що ще? Це, напевно, ну, для юзера це будуть найбільш помітні оці речі. Наразі, напевно, це в перших планах. Ну і, звісно, буде ще якісь багато є записаних різних фіксів, запитів від юзерів. Якщо буде вже перероблений профіль, то, напевно, можливо, і додамо якісь налаштування нотифікацій в Telegram-боті, на які теж були багато запитів, що хтось хоче отримати сповіщення завжди, хтось хоче отримати сповіщення тільки на Різдво, хтось ще колись, і так в такому плані. Тому це теж це після сторінки профілю плануємо додати.
Да, друзі, звісно, ви можете в коментарях написати, що б саме ви хотіли бачити в мантрі. І по можливості це там буде обговорюватись, і ваша думка буде врахована. Ми не можемо прямо обіцяти, напевно, що все буде зроблено прямо дуже швидко, але будемо максимально старатись. Так, ну у нас було багато питань про технічну частину. Денис, може, щось ти хочеш ще додати?
Ну, нам треба клікбейтна тема, щоб можна було нарізати і зробити анонсик в канал. Дивись, Богдан, що ми хочемо тебе запитати такого клікбейтного, про що, я думаю, ми зможемо більше поговорити на повному подкасті. Які за рік і в цілому ти запам'ятав якісь такі user experience, або, ну, скажімо так, що тебе найбільше бісить з точки зору адміністрування проєкту? В тому плані, яка, ну, те, що яка поведінка, типу, які моменти тобі такі, типу, викликають реакцію, блін, ну що знову, типу, одне і те ж саме.
Що викликає реакцію? Ні, ну є якісь речі, які питають буквально дуже часто. І, ну, але це, напевно, кожен новачок мусить прийти і запитати якусь банальну річ, там, скільки гол там Вінгеру буде, скільки балів, скільки, чому ЦМ на позиції ДМ не отримує clean sheet і так далі. Але думаю, що це просто як це момент вливання, момент онбордінгу в гру.
Ну, це якось уже
Так, що мене ще дратує некоректне спілкування в чаті, це номер один. Це якісь певні речі, які я вважаю не вартими для того, щоб до них доходити в спілкуванні адекватних людей. Тому велике прохання культурно, <laughs> навіть не культурно, а бути гнидами до певної межі, <laughs> скажімо так. <laughs> Що ще? Ну, зараз я вже заспокоєний, то кінець року і... Ще що я згадав, найбільше, що дратує, це люди, які реєструються, які хочуть зіграти в мантру, і коли ти до них пишеш, вони в кращому випадку щось відпишуть, в кращому не, так, ну, нормальні люди щось відпишуть, а є люди, які тебе просто забанять, або, ну, <laughs> і цей момент спілкування з людьми, які самі до тебе прийшли в гру, а потім тобі, коли ти їм кажеш, окей, давай будемо грати, вони такі, чик, все, <laughs> ти забанений. І так, коли в нас старт сезону, то таких випадків насправді дуже багато, і це дратує.
Да, тому грайте в мантру. Якщо реєструєтесь, то вже давайте грати. Це дійсно круто.
Або відписуйте, або ви просто відпишіть ні, дякую, ми вас залишимо в спокої.
<laughs> Це да.
Ну що, тоді на цьому ми завершимо наш такий тізер. Як ми й говорили в попередніх таких же тізерах, пишіть в коментарях питання, які ви хочете поставити Богдану в повноцінному випуску, який ми знімемо в наступному сезоні. Залишайте свої питання, ми їх обов'язково розберемо в такому от наступному повноцінному випуску. Ну що, Богдан, що ти можеш побажати мантра-менеджерам в перед день Нового року, в ці різдвяні свята?
Побажаю вам приємних страждань в новому році від мантри. Для того, щоб найбільшими вашими стражданнями в наступному році була це мантра, а все решта було набагато краще. І щоб здоров'я і вам, і вашим гравцям в мантрі, бо люди ламаються, що капець. Навіть ЦК зламався. Та й будьте чемні.
Що, дякую.
Дякую.
До зустрічі в новому
Дякую вам.
І до зустрічі в нових випусках.
році.
Па-па.